Всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і я рада вас вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. І я завжди кажу, що в нас, хоча невеличка компанія, але дуже-дуже гарна. І думаю, що вона буде збільшуватися з часом, а на це потрібне терпіння, час і, звісно, перемога, коли вже люди почнуть більш цікавитися подорожами, більш цікавитися історією або поезією. Бо сьогодні в мене мова буде йти про поезію, трішечки, трішечки про видатну людину закарпатську та ще про людей, котрим це відео я присвячую. І сподіваюся, що колись ми і зробимо таке відео разом з цими людьми. Тобто, якщо я була би вчителькою, а я саме була вчителькою англійської мови і викладала її ще в Криму, в Євпаторії, а згодом вже потім я стала вивчати таку справу, як справа екскурсовода, то якщо б я була вчителькою, або сьогодні я згадала про це, що я була вчителькою, я би казала, знаєте що? Що черепаха є символом безнадійності та егоїзму сучасного суспільства. А якщо би я цю фразу казала своїм друзям, і ці мої друзі, їх звати Ірина і Олександр, то Олександр як поет мав би мені відповісти, що йому подобаються черепахи. <laughs> Ну, це так. Зараз трішки про поетів. Розумієте, що в нас зараз дуже складні часи, трагічні часи, і ну, дуже важко все це терпіти, переживати. Я не буду про це розповідати. Кожен українець і всі, хто нам допомагає, співчуває, розуміють, зрозуміють, про що я. Але в час випробувань все одно потрібен гумор і почуття гумору. Але поети, вони такі собі поети, що вони бачать завжди, що склянка напівпорожня, і чомусь вони зосереджуються на темному боці нашого життя. Але все одно без поетів, без поезії ми не можемо, так само, як і без музики, а це поєднана, да, така і музика, і поезія, поетичні строчки. Тому почуття гумору нам дуже-дуже допомагає. І от сьогодні я це спробую хоч трішечки підняти настрій своєї компанії. І так, англійці кажуть, що poets are never unemployed, just unpaid. Тобто поети ніколи не бувають безробітними, а їм просто ніхто не сплачує <laughs> гроші. Ну, це таке. І вони завжди мають десь там шукати інші такі шляхи, щоб заробити на своє життя. Але муза їх ніколи не покидає, навіть якщо там, ну, такі часи, як зараз, надважкі часи, да, то муза і почуття гумору, які вони приховують, да, бо зосереджуються, я ж кажу, на темному боці нашого життя, ну, чувство гумору і теж не покидає. І я хочу сказати, що мої друзі, і що нас пов'язує, і як я несподівано їх знайшла. Зараз трішки розповім про їх. Їх звати, ну, як ви вже здогадалися, Ірина і Олександр, Олександр Поршнєв та Ірина Тітова, подружжя, з якими я маю честь, яких я маю честь знати, а познайомилася я з ними в 15-му році. Тут вже зрозуміло, чому саме в 15-му році, бо я в 15-му році переїжджаю з Криму до Закарпаття. І от Фейсбук допоміг мені знайти тут друзів, і навіть тих друзів, котрі приїхали безпосередньо з Євпаторії, і саме в Закарпаття, і саме в Мукачево, і друзів, котрі переїхали з Криму. В мене є друзі, котрі з Керчі переїхали, і друзі, котрі переїхали з Алушти. І коли я пам'ятаю той день, день такий був дощовий, дощовий, падав дощ, і ми домовилися зустрітися в кафе. І коли я вперше побачила Ірину і Олександра, і вони казали: "О, добрий день", я кажу: "Я з Криму, з Євпаторії", вони кажуть, що вони з Алушти. Я пам'ятаю, що я їм прочитала, до речі, наше знайомство, я ще не знала, що Олександр, він поет, він бард, і я прочитала такі строки, які завжди читала, коли в мене була такі екскурсії по південному берегу Криму або російською по южному берегу Крима. Тобто вони кажуть: "Ми з Алушти", а я кажу: "Я все переплутала, <laughs> не з Алушти, а з Алупки". Я переплутала, бо так давно вже не була в Криму і так сумую, ну я думаю, що вже скоро-скоро. І я їм прочитала: "Об Алупке не писали, не присуща ей известность, но в Крыму найдешь едва ли привлекательнее местность". І от я думаю, що коли я приїду, я вже не буду плутати Алупку з Алуштою. Тобто <laughs> путають Австрію, Австралію, <laughs> а я саме переплутала такі міста свого рідного Крима. Алушта – це трішечки про інше. А чому переплутала? Бо є пісня кримсько-татарська, і вона починається з того, що вітер з Алушти. Ні, я кримсько-татарською там не пам'ятаю, але починається саме з Алушти. І ця пісня зветься «Гюзель Крим», тобто «Красивий Крим». Ну, зараз про поетів. Так от, що нас пов'язує з моїми друзями. Що нас пов'язує? Нас пов'язує перший Крим. Да? По-друге, пов'язує, що ми там деякий час працювали в туризмі, з туристами. Тобто ми любимо історію Крима і поважаємо історію Крима, але ми не перетиналися, бо напрямки туриста, напрямки туристичної діяльності, вони різні. І в них був один напрямок, в мене був інший напрямок. І хоча ми там були часто на семінарах в Симферополі, дуже часто, до речі, но ми не перетиналися. А тут в Мукачеві вже познайомилися. Що нас пов'язує ще, це наша любов до Туреччини. Бо хто хоче одного разу побував в Туреччині, саме не на пляжах Туреччини, да, в Анталії, а саме хто побував в Туреччині не просто як відпочивальник, да, в готелях, де все включено, а саме як чоловік, котрий вивчає історію, хоча б трішки читає про цю країну, котрий цікавиться цією історією Туреччини і котрий розуміє, що Туреччина – це не тільки про Туреччину, це про і Древню Грецію, там дуже багато чого можна подивитися, і про Древній Рим. Ну, я не буду розповідати, хто любить Туреччину, знає це краще за мене. І далі нас зацікавили подорожі, і ми подорожуємо іноді і разом. І, знаєте, <laughs> тут вже про гумор, да, я ж хочу підняти вам настрій. Перша подорож, яку ми здійснили, коли вже був на 17-му році безвіз, і поїхала вся Україна виключно на авто. Ну, мабуть, хтось літаком, а ми ж тут 20-26 кілометрів і вже можна перетнути кордон з Угорщиною, а потім зі Словаччиною, з Румунією. І от ми поїхали на авто подорожувати <laughs> Угорщиною, і чомусь ми не сплатили за автобан. І ввечері я розповідаю старшому сину, що ми так подорожували, а він каже, а якою дорогою ви подорожували в Угорщині? Я кажу, то М3. А він каже, а ви сплатили за цю дорогу? Ми кажемо, ні, не сплатили. Ну, кажуть, то вам прийде зараз дуже великий штраф. І що ми робимо? Ми нікому не кажемо, що ми <laughs> такі проділ, <laughs> таке зробили, такого не робили, дива. І ми запрошуємо ще наших друзів, і один з цих друзів був саме, до речі, з Євпаторії, теж переїхав до Мукачева, і кажемо, ну що, давайте в Угорщину поїдемо, поки зелена карта на автівку то діє, ну просто нам це дуже-дуже потрібно. І їдемо, і вони вже помічають, наші друзі, що ми так <laughs> дуже нервуємо, приближаючись до паспортного контролю. І вони кажуть, чого ви нервуєте? Ну ми ж не могли казати їм, що ми не сплатили за дорогу. І ми кажемо, та ми їхали, перевищили швидкість, дуже швидко їхали по Угорщині, думаємо, що нам штраф надійде. І от я <laughs> ці паспорти тремтячими руками даю до цього офіцера поліції, не поліції, а паспортного контролю. І він там щось клацає <laughs> в комп'ютері і каже, все ок, їжджайте. Тобто, і ми вже пам'ятали, що треба або об'їжджати автобан, або сплатити, то можна сплатити онлайн, а можна там будь-де <laughs> сплатити. Отака в нас була історія, і в нас дуже багато було цікавого в подорожах, дуже багато, до речі, і смішного. А про що саме я, знаєте? Я зараз вам хочу розповісти про іншого поета, котрий народився саме в закарпатському селі, і це трапилося аж в 1838 році. І звали цього, він, до речі, був поет, і він був ще греко-католицький священник, і він ще був тою людиною, яка переймалася освітою закарпатців, ну, людей, котрі жили на Закарпатті. І звали цього поета, звали цю людину Іван Антонович Сільвай. І він мав, до речі, дуже такий цікавий псевдонім, але я там наприкінці скажу. Що цікаво, що він був поет, я вже казала, він був художник і він був різьбяр. А народився він в Сусково. А саме в селі Сусково придбали собі будинок мої друзі Ірина та Олександр. І знаєте, що цікаво? Що оця людина, котра Іван Сільвай, котрий був дуже творча людина, грав на музичних інструментах, писав вірші, писав прозу, да? То і народився в Сускові. А знаєте, як будинок зветься моїх друзів? Творча садиба Іри і Саша. Тому що вони запрошують до себе теж всіх творчих людей. І поетів, і бардів, і зі всієї України. Вони мають друзів скрізь в Україні. Ну, зараз такі часи, що приїхати Можна, але, ну, це, ну, не так просто і легко, як це було колись. Ну, ми сподіваємося на краще. І отой Сільвай, він здобув домашню освіту, але при цьому він знав латину, він знав угорську мову, німецьку мову, він грав на скрипці і він грав на флейті. Тобто домашня освіта була в нього дуже і дуже якісна. Далі він грав ще, він навчився співати, і він співав під керівництвом такого хорегента, тобто керівника хором, дуже відомого Константина Матезонського. Про Матезонського я колись розповідала в своїх відео, але я не пам'ятаю, в якій зв'язі я згадувала про Костянтина Матезонського. Я ще повивчаю і щось вам таке розповім. Далі він, після того, ну, я ж розповідаю зараз не про Іру і Сашу, да? Просто дуже емоційно, а про Івана Сільвая. Він після того, як отримав домашню освіту, він вже навчався в Ужгороді спочатку, а потім вже в Будапешті. І там він закінчив, в Угорщині він закінчив семінарію, і там же він одружився, і таке щасливе було подружжя, і вони мали разом 10 дітей. І одного з синів звали саме як, я вам потім розповім, і саме чому, коли вже буду завершувати свою розповідь. Літературною роботою, я ж кажу, займається Іван Антонович Сільвай, і просвітницькою роботою він теж займається. Але, знаєте, то 19 століття. І коли йому виконалося 60 років, ну, 60 років йому виконалося вже, я так думаю, на початку 20-го століття, він в селі Тулья Ремета, теж в Закарпатті, починає писати свою автобіографію у вигляді спогадів. Ну, в нас вже сучасне життя, і ми в елегантному віці, але ми ще спогади не пишемо, ми ще плануємо жити далі, жити активно, складати вірші, це стосується Олександра, подорожувати, це стосується його дружини Ірини, і мене, і багатьох-багатьох моїх друзів. Тобто нам зарано ще писати автобіографію свою і наші такі спогади. А він це робить в селі Долі Ремета. І от знаєте, що цікаво?
Тур'я Ремета, я ну, вже багато років тут, я і багато років розповідаю туристам про село Тур'я Ремета. І я ніколи не <laughs> думала, що в цьому селі жив цей чоловік, поет і священник Іван Сільвай. А він там мешкав. І, до речі, чому саме він переймався освітою, розумієте, що за його життя Закарпаття входило до складу Угорського королівства, а згодом Австро-Угорської імперії. І щоб отримати освіту, то дитина мала знати угорську мову, да? І вищу освіту можна було отримати лише в Будапешті. Але греко-католицька церква, котра була дуже поширена в Закарпатті, надавала змогу таким, ну, цим маленьким дітям вивчати рідну мову. А рідна мова в Закарпатті була русинська мова. І цей Іван Сільвай, я завжди плутаю наголоси. Да? Сільва, я думаю, правильно буде наголоси. І мені роблять зауваження, що я неправильно роблю ці наголоси, але вибачте, <laughs> ну я ж ну, стараюся виправляти всі свої помилки. І він саме і займався ще просвітницькою роботою. Його взагалі ну, називали будитель Закарпаття. Тобто він завжди в побуті і, ну, спілкувався русинською мовою, і він, якщо він писав, ну тут вже таке, він писав ще російською мовою, хоча російська і русинська мова то різні субстанції, тобто ніякого відношення російська мова до русинської не має взагалі. І це ще з'ясували НКВДісти в 45-му році, да, коли сюди прийшли, або в 44-му році, ну неважно, ми ж про поетів. А поети, вони там десь вітають. Отака історія. А, до речі, його поховали, Івана Сільвая, поховали в селі Нове Давидково в Мукачівському районі. Да? Ну, зараз це Мукачівський вже район, да? На території Закарпаття, яке ще, на щастя, зараз в складі України. Так от, до речі, його псевдонім був Уріїл. А що значить Уріїл Метеор? Уріїл Метеор то псевдонім Івана Сільвая, а Уріїл це перекладається з грецької як божественний вогонь. І от я дуже хочу, щоб цей божественний вогонь нарешті спалив Цих нелюдей, які прийшли вбивати українців, вбивати і руйнувати нашу країну. І я сьогодні ну, понаходила дуже багато таких забавних віршиків, але вони такою мовою, англійською мовою, ну, дуже багато людей англійською розуміється. Мені подобається такий віршик: "I'm a dog and you are a flower. I lift a leg up and give you a shower." Але серед цих таких віршиків, таких от funny rhymes, веселих, забавних, я знайшла одне, що стосується наших мрій. And tomorrow what fun to make piles of snow cannon all day and to pelt him with balls till totters and falls, and I thou comes and melts him away. Тут йдеться про те, що все, ну, що хоче автор цього віршика, що він хоче побудувати купу гармат зі сніга і розбити ці гармати сніжками. І кидати ці сніжки до той пори, коли ці гармати починають хитатися і падати, а потім вони розтануть назавжди. І от коли ці, ну, хай гармати розтануть назавжди у ворога, у росіян, і їхнє війська згорить в цьому вогні Божому. І тоді ми згадаємо, що був такий шотландський поет, звали його Джордж Макдональд, і цей Джордж Макдональд написав саме короткий, найкоротший вірш в історії людства. Найкоротший. Але назва цього вірша була довше, ніж сам вірш. Назва його називалась The Shortest and the Sweetest Songs. Саме про що йде мова? Про найсолодшу пісню. Звісно, найсолодша пісня – це про дом. І який же цей вірш? Він звучив так: Come home. Тобто, повертайтесь додому. І ми це кажемо нашому Криму. Крим, повертайся додому. Ми чекаємо на тебе. І багато людей в Криму теж чекають на твоє повернення додому, бо Крим – це Україна. І я думаю, що навіть прибічники русского, так званого русского міра, котрі вітали цю країну в 2014 році, вже зрозуміли, що вони попали в суцільний концлагерь. Я не буду казати більш нічого. Я просто вітання передам своїм всім-всім друзям, котрі переїхали в Закарпаття, і не тільки в Закарпаття, в мене там дуже багато і в інших українських містах. І скажу, що найкоротша і найсолодша пісня – це пісня про дом. Повертайся, повертаємося додому. Come home. До зустрічі. Всім пока-пока.